Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе і про нього. Феєчки, чоловіки, вони справді дуже наївні, але це слабкі чоловіки. Це я про тих кажу, які вибирають собі жінок, які розмовляють із таким голосом, і такі всі дуже невинні, але насправді ці жінки всередині ох, ох і ох, показують їм потім своїх зубки. Тому мені не жалко таких чоловіків. Кажу вам чесно, а сильні чоловіки, вони завжди дивляться на особистість. І я завжди показую своє справжнє обличчя. І якщо чоловік пугається, то це тільки класно для мене, бо він слабкий. Нехай йде далі, нехай шукає ту, яка дасть йому крутий урок. І так, а як ви, що ви думаєте про це? Що він насправді хоче? Ну, насправді він розуміє, що ви та жінка, яка зараз сидите з мечем, відключили своє серце, рішення приймаєте головою, знаєте свої кордони. От бачите, про що я кажу, те карти і кажуть. Звісно, така жінка, вона дуже невигідна. Так, а що дасть вам слабий чоловік? Нічого. Потім не пишіть, що всі чоловіки погані. Ви самі <laughs> вибираєте їх тим, що своє обличчя не показуєте. Аркан Сонце, чого він насправді хоче? Він розуміє, дівчата, що ви кохаєте себе, що ви та жінка, яка в своєму житті знаходиться в центрі. Так, феєчки, які ви круті феєчки, це всі ви, сонечки, хто мене дивитесь. І що ж він хоче? Ох, він каже, та я король Пентаклів, він хоче бути вашим чоловіком, він хоче бути з вами в стабільних і надійних відносинах. Він хоче з вами почати або продовжити будувати відносини крок за кроком, але вже по стабільності і надійності. Не знаю, чому сказала вже, можливо, все ж таки у когось було по-іншому. Що він ще насправді хоче? Він дуже згадує вас. Він згадує те приємне, що було, і у когось є відчуття у нього, що ви його рідна душа, яку він знає. Що він хоче? Аркан суд. Він хоче, щоб ви стали його долею. Звісно, така жінка, яка має сенс життя, чи є чоловік, чи немає, як би вона не кохала, вона подобається саме сильним чоловікам, і такі вам і потрібні. Він впав в дуже великі душевні страждання, сонечки, дуже, так. Він зараз тут перебуває не в гарному